Щороку 30 серпня в світі відзначається Міжнародний день жертв насильницького зникнення або День зниклих безвісті. Наразі достеменно невідома точна кількість осіб, що насильницьки зникли під час війни. Серед них багато дітей та цивільних громадян було вивезено до сусідньої країни. Або вони зникли безвісті, і подальша їх доля невідома, на жаль. Міжнародний день зниклих безвісті – це заклик до дій продовжувати боротися за правду, боротися за справедливість та мир, щоб жодна з родин не полишалася наодинці та не полишалася у розпачі. Задля привернення уваги міжнародної спільноти до зниклих безвісті та полонених під час військової агресії Росії щодо їх розшуку та повернення Національна спілка журналістів України за підтримки Міжнародної комісії зниклих безвісті виступила з ініціативою проведення цього заходу під назвою «Об'єднані серця сімей зниклих безвісті та полонених».
Сьогодні хочу звернутися до впливового жіноцтва світу, в тому числі і до першої леді України.
Я чекаю свого сина.
Мій син вважається зниклим безвісти за особливих обставин.
Від імені родин військовослужбовців, які зникли безвісти, знаходяться в полоні або віддали своє життя,
Від мене відірвали шматок мене.
згідно з нормами міжнародного права, кожна людина має право на захист, гідність та право знати про долю своїх близьких.
Я завжди про нього говорю тільки сучасно. Він є, і він вернеться.
Просимо вас сприяти формуванню міжнародних механізмів для підтвердження інформації про місце перебування зниклих безвісти.
Його просто треба знайти. І я от кожен день його просто треба знайти.
Забезпечити механізм тиску на Росію, аби припинилася практика катувань та жорстокого поводження з українськими військовополоненими. Нехай наша спільна діяльність стане надійним маяком в умовах темряви
Женчик, я тебе дуже-дуже люблю. Я дуже-дуже чекаю на твоє повернення.
та рушійною силою у справі відновлення миру, гідності та спокою в наших серцях.
Оце коло, оця спільна атмосфера, і навіть коли хтось от падає, віра іншого підтримувала.
Рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.